Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Отримав поповнення по тематичним та спецсеріям. Зараз коротенько вам покажу. А ви тим часом ставте лайк і підписуйтеся на канал. Буде жарко. Е, так, почнемо з форсажу. Одна машинка тільки під'їхала. Ford Fairlane. Отакий раритетчик. Не знаю, з якої він частини, але колір такий прикольний. Далі спецсерія тематичний неон. Досить прикольні модельки цього разу до мене під'їхали. Відразу показую вам, це в нас топчик з топчиків B M W в такому яскравому салатовому кольорі. Так, пропрацьовано, значок, все ок. Восьма машинка, до речі, ну, напевне, якщо не рахувати лансера, то, ну, напевно, що топчик з цієї, з цієї серії буде в наявності. Так, Camaro. Знову ж таки, ок. Тут ок. Хто колекціонує, думаю, також буде досить цікава покупочка. Ну, а щоб придбати, підписуйтеся в Telegram, Instagram, в шапці цього відео буде, тому залітайте. Нас цікаво, всі поповнення відразу скидаю в Telegram і можна собі поповнити колекцію. Отака маздочка рожевенька. Думаю, ну, ще мені дуже колеса подобаються. Такі диски класні. Взагалі класно дивиться. Також хороша. Так, Datsun Fairlady. Ну, теж цікавий такий. І теж ще одна перлинка. Це в нас Porsche дев'ятсот тридцять чотири. Часто за ним запитували в мене. Ось нарешті. Жаль, що тільки одна штучка, але під'їхав. Так, переходимо до нової серії. Це у нас Hot Ones. Так, ну тут топові теж модельки. Жаль, нема бехи, але є інші. Так, поїхали. Це в нас Honda Civic. Ну, хлопці, я вам скажу, що Такий колір яскравий. Щось похоже до мейну двадцять четвертого року, там де така Honda золота є. Але цей колір ще відрізняється від того, що в мейні. Ну, крутяк, як на мене, топчик. Тому, кому потрібно, підписуйтесь на Telegram, пишіть до мене і забирайте. Отака Toyota у нас ще, знову ж таки, в цій серії такі специфічні колеса, специфічна резина. Хороша моделька. Дві штучки навіть маю. Так. Це у нас що? Фіатик. Ну, напевно, що сама слабенька моделька з цієї серії. Але теж, можливо, хто збирає всіх, то буде цікаво. Volkswagen Pickup Т два. Фіолетовий колір, яскравий. Угу. Тут ще у нас зроблено. Ну, дуже хороше зроблено, я вам скажу. Тому залітайте, залітайте, забирайте. Остання це у нас Отто такий. Колір взагалі бомба. От такий у нас Отто. І що ж, підібралися ми до наборчиків. Наборчики є серія Легенди. Так, ззаді покажу вам. От такі машинки в цій колекції. Тут прикольно так відкривається. І маємо машинки, які на фото ззаді. <clears throat> Ну, скажу, напевно, що самий-самий це Ford Mustang, але решта також хороші варіанти. А японки взагалі навіть представляти не треба. Була вже в мене така, такий набір Honda, Supra, Mazda, Acura, Datsun, Sky. Ну, я навіть не знаю, тут не треба нічого оглядати. Тут і так видно, що це вона взагалі пушка. Отакі машинки з цієї колекції. Тому залітайте, буду радий всіх бачити в Telegram-каналі. Поки що по кілька штук маю таких наборів. Все закину з цінами. Всім дякую за перегляд, лайк, підписку, комент. Це дуже важливо для мене і для моєї подальшої роботи. Всім бувайте, всіх чекаю в Telegram.